Смуги перешкод, майстер-класи з ліплення та малювання, ярмарок та чимало іншого. У Тернопільському парку імені Тараса Шевченка вперше провели інклюзивний мистецький фестиваль «Файно без рамок». Головна мета події – показати суспільству, що не варто влаштовувати окремі заходи для людей з інвалідністю, а робити кожен фестиваль доступним та вільним без бар'єрів. Так на відвідувачів заходу чекало чимало атракцій, які були адаптовані для кожного.
Це і майстер-класи з ліплення, з малювання, з вибійки, майстер-класи з гончарства. В нас на фестивалі байкери катають людей з інвалідністю на мотоцикли, які обладнані спеціальною коляскою, де можна навіть заїхати кріслом колісним. Також у нас задіяна сцена, весь час йдуть якісь виступи.
Що мене найбільше дратувало, це коли озвучувалися заходи для людей з інвалідністю.
Смачно все це пробують і смакують. Нашим акторам щира подяка за те, що вони нам дали таку важливу інформацію.
І, власне, в цьому є проблема. Нам не потрібно робити заходи для людей з інвалідністю. Нам потрібно робити заходи, які можуть відвідувати усі охочі, щоб кожен міг мати можливість прийти і побачити те, що він хоче побачити.
А шановних глядачів просимо залишатися на своїх місцях, бо ми продовжуємо нашу концертну програму і ще раз наголошуємо, наш
Зокрема, кожен охочий мав можливість спробувати подолати ті перешкоди, з якими чи не щодня стикаються люди з інвалідністю. До прикладу, пройти із пов'язкою на очах чи проїхати на кріслі колісному по смузі перешкод. Серед родзинок і майстер-клас малювання.
Це був дуже цікавий майстер-клас, тому що фарби були з олійними, верніше ефірними оліями з запахами, і можна було, наприклад, навіть людям з порушенням зору малювати, бо тому що вони відчували запах. І це більше малюємо серцем, ніж очима і руками.
До заходу долучились більше сотні учасників з різних областей країни, зокрема із Львівщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини, Київщини та Волині. Серед них і Любов Фурман. Каже, дізналась про фестиваль через соціальні мережі, а найбільше сподобався майстер-клас гончарства.
Насправді в цей час це дуже актуально і дуже добре, що ми починаємо таке створювати. Велика дяка тим людям, які це організували, ну, тому що для цих людей дійсно це наднеобхідно.
А ось тернополянин Тарас Хоміцький мріє, що Тернопіль буде безбар'єрним для усіх, адже це не лише питання доступності, але й ознака поваги до гідності кожної людини.
Це крок до того, щоб всі майбутні заходи, всі, які проводилися в Тернополі, були також безбар'єрними і враховували потреби маломобільних населення.
Щиро дякуємо вам, щиро дякуємо
В планах у організаторів зробити фестиваль щорічним, залучати ще більше атракцій та відвідувачів.
В ході підготовки до фестивалю вияснилося, що людина, яка користується кріслом колісним, каже: мені потрібно, щоб я був у вас цілий день на заході, мені потрібен лежак, щоб лягти і розслабити спину.
локаціями, приймаючи участь в майстерках, не забувайте споглядати навколо. Всюди у нас є ось такі обяви з QR-кодом. Ми просимо вас приєднатися до доброї справи і
А ми цього раніше не знали. Тобто в такому процесі, в процесі створення нашої події, ми також вчимося бути доступним, інклюзивним.
"Файно без рамок" – приклад того, як мистецтво може впливати на соціальні зміни та об'єднати сотні людей незалежно від їхніх особливостей.